Всім доброго дня! Сьогодні хочу з вами поговорити про новини і про мій емоційний стан на фоні тих всіх новин. Значить, я вчора вечором, прямо перед сном, усвідомив одну таку штуку, то що по нових законах зараз, щоб оформити страхування, страховку на здоров'я, тобто застрахувати мене, Віку і Лізу, тобто мою дружину і дитину, треба заплатити, треба буде платити в дві тисячі двадцять шостому році бешені суми. Там, ну я не знаю, типу, в гіршому випадку півтори тисячі доларів в місяць за нашу сім'ю, там в кращому, я не знаю, п'ятсот доларів. Тому що ці от нові закони, вони передбачають, що на, бо ми раніше як, у нас були субсидії, тобто субсидії на це страхування, типу через там невеликий дохід, і можна було якось трошки менше платити. Ну, типу, якісь адекватні суми були. Е, якщо, наприклад, півтори тисячі доларів нам треба буде платити в місяць за страховку на здоров'я, то це взагалі неадекватна сума, і це, знаєте, це дорівнює оренді житла, типу ще одна оренда житла. Там зараз багато хто скаже, та то всі так платять, та всі так не платять, по-перше. По-друге, якщо, наприклад, півтори тисячі доларів в місяць, то це вигідніше, напевно, просто не хворіти, а якщо вже захворіти, то платити кешом або йти в лікарню, казати, давайте, ну там, типу, в емердженсі, вони, типу, будуть лікувати, але потім будуть присилати біли, рахунки, і потім якось розгрібатися з тими рахунками, типу, якось так, чи що. І на, от на фоні цього, цієї новини я вчора теж не спав, півночі не міг заснути, бо думав, блін, що нам робити, як нам далі жити. Це, типу, замутили таке для іммігрантів. Тобто, якщо ти громадянин Америки, якщо ти громадянин Америки, там далі ті всі субсидії працюють. І я кажу, я півночі не спав, думав дуже довго про це, що робити. У мене, знаєте, зразу такий накрут, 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 накручую себе, що робити, що далі. Уже починаю відкривати карту, дивитися там в сторону Європи. Уже починаю гуглити, скільки коштує відправити двісті кілограм речей в Європу, в яку країну найдешевше. В яку, до речі, якщо е, <laughs> така тема теж цікавить, то без, майже без мита можна все оформити, е, через Нідерланди можна відправити, потім з Нідерландів просто забрати. Коротше, якщо так робити. Типа, і на фоні цих всіх новин, оце, потім то, що е, зараз мені прийшло від ю ес сі ай ес таке повідомлення, що я маю доказати їм докази того, що я не можу повернутися в Україну. І це має, це не має бути, тобто причина не має бути просто війна. Типу, війна, вони і так знають, що в Україні війна, там бойові дії і так далі. А я маю доказати, як конкретно це ем, відображається на, особисто на мені і на моїй сім'ї. Тобто, що конкретно мені забороняє жити в Україні? Тобто, або що робить моє життя в Україні небезпечним. Тобто, треба зібрати докази, треба зібрати докази також з тим, що я інтегрувався в американське суспільство, то, що я тут працюю, то, що в мене тут все добре. Ну, в принципі, типу, зібрати ці докази — це дуже легко, я вже майже зібрав, там мені ще роботодавець має дати деякі довідки, я вже буду відправляти. Але навіть незважаючи на те, що я зберу всі докази, мені треба зараз буде заплатити по тисячі доларів з людини. Тобто на мене тисячу, на Віку і на Лізу. За те, що мені, якщо мені одобрять це от поновлення моїх документів тут, тобто репароль. І, значить, я оце все думаю так про це. У мене зараз там теж є один колега, який має, якого двоє дітей, і жінка, дитина, двоє дітей. І він зараз має тільки подавати на продовження репаролю. <clears throat> У мене є ситуація трохи інакша, я подав ще в минулому році, і я вже в минулому році заплатив за подачу, і там були, ну, невеликі суми. Зараз, якщо подати на репароль, там все настільки вже запутано, що, коротше, я вам так скажу, одна заявка на репароль може обійтися, ну не може, а обійдеться, дві тисячі триста доларів. Уявіть собі, коли у вас сім'я з чотирьох людей. Це що, дев'ять тисяч, там дев'ять з чимось тисяч доларів. І це дійсно, знаєте, робиться все для того, щоб емігранти виїжджали. Типу, ідея зрозуміла, я все розумію, все понятно. В, в, Америка на даний момент не хоче ніяких емігрантів, хоче побільше, щоб людей звідси поїхало, не займало робочі місця, там, як вони кажуть, там, не знаю, не, коротше, не заважало жити справжнім американцям. Я це все розумію. І на фоні цього всього я задумуюсь, блін, я люблю Америку, мені дуже подобається ця країна, мені подобається тут бути, я привик до комфорту, до цього життя. Бо тут, ну, як на мене, мені тут, у мене тут дуже комфортне життя. Велика машина, дві машини, великий будинок, там все хоч, що хочеш, то купляй, там любу техніку, я не знаю, фотоапарати, телефони, камери, все, що хочеш. Все, що хочеш, бери, купляй. Тільки працюй і купляй. Там Женя зараз, мій друг, на Гаваї полетів. Ну, типу, от я вам для прикладу, да? Типу, хто працює, той там все, все, що хоче, той має. Все, все, що хоче, той має. Я привик до цього життя. Я зараз так уявляю собі, яким буде моє життя в Європі, як я буду там взагалі жити. Тобто не буде там отаких от дешевих цін на техніку, на якісь там речі. Дешево, але зато життя дешевше, так. Ну, типу, я вже так, знаєте, себе просто сидів, от кажу, вчора півночі не міг заснути, просто думав про це і думав, блін, які плюси і мінуси там, і мінуси тут, і плюси тут. Е, наступний дуже великий мінус, конкретно це не в Америці, а от конкретно в штаті Іллінойс, в якому я зараз проживаю.
Зараз дуже великі проблеми в бюджеті штату Іллінойс, прям дуже великі проблеми. І вони недавно, там, я ще почитав, три місяці тому, повисили е, виплати поліцейським, пожарникам, які там вийшли на пенсію, їм от пенсію мають повисити. І де взяти ці гроші? Типу, вони кажуть, що в них нема грошей, і вони будуть повишати податки. Коротше, зараз трошки абсурду буде. Вони хочуть зробити податок на стрімінгові платформи, тобто на Netflix і от на все таке от щось, щось типу Netflix. Якщо ти користуєшся, це вже ввели, це вже ввели в деяких районах Іллінойса, не у всіх, але в деяких ввели. Якщо ти користуєшся, наприклад, Netflix, то ти за рік маєш за це заплатити там приблизно двадцять п'ять доларів. Додатково, просто податок за те, що ти користуєшся стрімінговими платформами. Мало того, що ти платиш е, податок на е, sales tax, тобто податок на покупку, ти ще маєш платити, я не знаю, як вони це називають, типу якийсь fee, не знаю. Потім property tax, податок на нерухомість. Податок на нерухомість і так тут бешений. Один з, яке там, друге місце в Америці. Перше місце, здається, в Нью-Джерсі, а друге місце в Іллінойсі. І вони тут дуже великі. Тобто, якщо ти тут володієш таким маленьким будиночком, як у мене, у мене будиночок насправді невеликий, тисяча сто square feet, сто десять квадратних метрів, там малесенька ділянка, це приблизно сім тисяч доларів в рік треба платити тільки податку на нерухомість. Навіть якщо ти виплатиш цей будинок, ти все рівно будеш платити цей податок на нерухомість. Я і так його зараз плачу. Але, <clears throat> з іншої сторони, за рахунок того, що тут великий податок на нерухомість, нерухомість не така дорога, як в деяких штатах. Тобто люди не хочуть брати. Також люди виїжджають з Іллінойса. Відток дуже сильний. Я дивився статистику. Статистика каже, що кожні шість хвилин Іллінойс втрачає одного е- платника податків. Тобто один платник податків виїжджає кожні шість хвилин з Іллінойса. А, наприклад, в Вісконсін, навпаки, там, здається, теж типу, щось шість хвилин, кожен, кожні шість хвилин <laughs> хтось заселяється у Вісконсін. Я, якщо чесно, якщо би, от якщо би, розумієте, якщо би, якщо би у мене були документи, або якась надія на те, що я получу документи, я би вже собі будував стратегію потихеньку, як би їхати геть з Іллінойса. Там потихеньку би думав продавати хату там навесні і шукати би якесь житло нове в іншому штаті. Тому що дійсно тут податки зжирають дуже багато. Йдеш в магазин, купляєш щось, там купляєш щось за чотириста доларів, ти маєш заплатити зверху ще там сорок-п'ятдесят доларів. Тобто ціна чотириста, ти платиш чотириста сорок, чотириста п'ятдесят. Тож це залежить від міста, в якому ти живеш, бо ж тут мало того, що є податок штату, а ще є податок кожного міста окремо. Ми живемо тут, тут багато маленьких міст.
І от, значить, на фоні цих всіх новин я вже кажу, я, <laughs> я вже, знаєте, отак от хочеш дізнатися, який в мене настрій, зайди в мій Google або в чат джі пі ті. Про що, про що ти говориш з чатом джі пі ті або про які в тебе запити в Google. Як відправити посилку в Європу, як звідси правильно виїхати, як там то, як там все. Ну, одним словом, мені здається, що от деколи, знаєте, деякі люди кажуть, та типу треба перечекати наступну адміністрацію. Окей, перечекати наступну адміністрацію. В принципі, може, може і так. Але якщо, значить, ця адміністрація поводить всі закони, я не знаю, чи типу, це легко буде потім все повідміняти, якось згладити, коли прийде наступна адміністрація. Е, мені здається, що отакі от качелі з адміністраціями, вони ніколи не закінчуються. Ну, тобто зараз одні при владі, да, прийдуть інші, які будуть більш лояльніші до мігрантів. Потім знову прийдуть ті, хто е, не лояльні до мігрантів, знову захочуть їх вигнати. Тобто і отак от, і такі от каруселі туди-сюди, туди-сюди. Е, мені здається, що через це ніколи тут не буде якогось в мене особисто якогось спокійного, знаєте, стану спокою. В моєї душі не буде стану спокою такого нормального, емоційного стану спокою. Вічно, блін, думаєш про те, що робити, куди їхати, куди тікати. І, і це насправді дуже складно. Я ще раз кажу, мені дуже подобається ця країна. Мені тут багато речей подобається. Але без документів це все тобі недоступне. Тобто зараз, тим більше, да, більшість оцих всіх бенефітів, які можна отримати тут, вони тобі недоступні. Тобі треба платити набагато більше. Ну, блін, платити по дві тисячі триста доларів за репароль з однієї людини, ну, блін, не могли зробити хоча б якісь знижки для дітей. Ну, хоча б для дітей щось дешевше. Ну, діти не працюють, розумієте? Я розумію, як, як там чоловік, жінка, вони двоє собі заробляють, їм сказали заплатити дві тисячі триста раз в два роки. Легко. Окей, нема питань, заплатимо. Я готовий теж платити. Ну, але за дітей, блін, ну це взагалі капець. Три дня я нічого не закидав на YouTube, бо я просто просидів вдома. Нічого не робив, от тако нічого. Просто сидів вдома, щось лазив в інтернеті, щось там дивився, якісь фільми дивився, якісь там ютуби, нічого не робив взагалі. Щось, коротше, холодно в гаражі, морози в нас зараз, сніга. Там трошки сніг розчищав, десь трохи там туди-сюди, якісь магазини. І, знаєте, усвідомив то, що я трошки перетворююсь на такого ем, споживача. Типу, все хочу купити, щось в інтернеті дивлюся, дивлюся там, знаєте, такі сноубловери, сноушавели, типу така лопата сніжна, електрична. Типу, уявіть собі, електрична сніжна лопата. Ти береш просто її, там вставляєш батарейку, там є різні фірми, Milwaukee, Craftsman, Ryobi, <clears throat> вставляєш батарейку. І замість того, щоб брати звичайну лопату і відкидати сніг, є такий snow shovel, типу воно по формі таке саме, як сніжна лопата, але там так крутиться така, такий пропелер, який просто бере <clears throat> і той сніг відкидає.
Я от перше такий думав, блін, може то купити, може то цей. Але потім я такий собі думав, блін, от на що тобі це треба, Володя? Що ти не можеш, в мене там, знаєте, ладно, якщо в мене там був участок дуже великий, в мене там, боже, фіг да ніфіга. Взяв лопату, повідкидав, та й все готово. Зараз тратити на то. Думаю, ні, треба трошки з тим, треба трошки з тим легше бути, успокоїтися, тому що воно мені насправді не потрібно. Багато є відео там і в Ютубі, і в Тіктоці про те, що українці переїжджають з Америки. І от, знаєте, ті, хто тільки переїхав з Америки, тільки виїхав. Перші дні я дивився, там от є такі блогери, я там на них підписаний, вони страшно хейтять Америку. Вони тільки там, не знаю, там один чувак знімав, що він типу, вот я приїхав, там ще такий російськомовний, посмотрите на эти стулья, посмотрите на эти столи. Коротше, чувак приїхав там в Польщу чи в Німеччину, не знаю, приїхав і сидить на заправці і каже, от подивіться, тут можна хот-дог купити на заправці, тут можна е, посидіти нормально на цій заправці, не то, що там в Америці, типу, заправки грязні, все таке негарне, все грязне. Ну, типу, я з ним згідний, да, дійсно, тут є такі, ну, не всі, звичайно, є і нормальні, але є заправки, де ти заходиш і тобі там, ну, в тебе рвотний рефлекс викликає. Але е, окей, типа, я якось на це навіть не звертав увагу, якщо чесно. Я вже так просто до цього привик. І саме головне він не показав, він не показав ціну, ціну на ту бензу, розумієте? Там ціна в півтора, там в два рази дорожче в Європі. От. І, значить, потім інший там блогер теж, він там, вони там переїхали, може ви теж бачили, коротше, такий чувак, таким лицем великим. <laughs> Він переї... Я не хочу його образити, ну просто, блін, не знаю, то, що мені перше в голову прийшло. Коротше, він переїхав з сім'єю в Грузію, потім з Грузії в Туреччину, потім з Туреччини в Грузію назад. І от він там теж записує відео і каже, блін, перші, перші там моменти, перші відео, все ейфорія, класно, тут все так круто, все смачно, ресторани, все дешево. А потім він записує відео, каже, блін, от я би зараз, може би, і хотів, не знаю, каже, він не сказав прям, що ми жаліємо, що ми переїхали з Америки, але він так, знаєте, так, ну, блін, там в Америці то було, така хата велика, там, е, ну, працювали, ну, заробляли, типу, там, отак от, каже, а тут що, тут зараз пішов там якимось електриком працювати в Грузії, там, за три копійки. Ну, блін, звісно, да. І от я зараз так теж думаю, знаєте, щоб я зараз не виїхав звідси, бо дороги назад нема. Все, це якщо звідси виїжджаєш, це назавжди. Назавжди. Запам'ятайте собі. Назад ти вже не вернешся. Там якісь ілюзії про те, що та от потім вернемося, якусь візу відкриємо. Яка віза? Що ви розказуєте? Ніхто сюди більше нікого вже не пустить. Все, Америка закрита. І вже ніколи не відкриється. Хіба там, я не знаю, навіть якщо відкриють туристичну візу, толку з тої туристичної візи. Коротше, От якщо виїду, типа, це вже, я розумію, що це вже назавжди, знаєте, і, типа, не знаю, коротше. Я ще думаю, я вам чесно скажу, мене ще думаю, у мене, знаєте, так очі, такий погляд, так, може, то якась там, якась там Албанія, там недорога країна, може, якась там Болгарія, може, ще якась там країна, Кіпр, я вже там дивлюся. Ну, Таїланд, напевно, ні, бо дитина в мене. Типу, хочеться, щоб була якась така більш цивілізованіша країна, європейська. Ну, був би без дитини, ясно, я би поїхав жити навіть, я не знаю куди. В Туніс, може би, поїхав, я там жив, до речі. В Домінікані жив теж, може би в Домінікану поїхав жити. Не знаю. Значить, друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте про це все. Заздрю тим, в кого є документи. Ви щасливчики, красавчики, що у вас вийшло отримати документи. Я вам заздрю білою заздрістю. Живіть це життя правильно, заробляйте. Америка – це єдина країна, де можна заробити дуже великі гроші, якщо почати бізнес. От можна заробити, знаєте, великі гроші, якщо почати бізнес там в Україні, в Європі, але дуже, дуже, дуже великі гроші ви заробите тільки в Америці. Більше ніде. Ніде більше нема такого платоспроможного клієнта, як в Америці. Запам'ятайте раз і назавжди. Все, всім дякую за те, що були зі мною. Всім дякую за перегляд і до побачення.